Доки одні кричать, що їх війна задовбала і вони при першій можливості покинуть цю країну, бо тут немає майбутнього, я бачу навколо себе молодих хлопців 23, 25, 26 років. Не хлопців, чоловіків, які прийшли до війська для того, щоб у цієї країни було майбутнє. Я бачу навколо себе чоловіків постарше, які борються за майбутнє своїх дітей, своїх внуків. Я бачу, наскільки їм важко. Всім страшно, це логічно, це нормально. Але вони бачать майбутнє в цій країні. Я хочу, щоб майбутнє в цій країні бачили і ви. На фронті пекло, ви все прекрасно знаєте, читаєте новини за Покровськ, Мирноград і інші напрямки. Я благаю вас, допомагайте армії, допомагайте війську. Зараз до команди Ірини Тарасюк звернулася 66-та бригада, хлопцям потрібен тепловізор, це очі вночі, і покористувавшись тепловізором, я розумію, наскільки це гарна річ. Я вас благаю, допоможіть, дайте лайк, репост, поділіться цим відео, коментар напишіть змістовний, просуньте якомога більше. Якщо маєте фінансову можливість, реквізити в шапці профілю, будь ласка, приєднайтесь. Саня Харківський, команда Ірина Тарасюк. Люблю вас, ціную, дякую. Слава Україні!